Привіт всім! Ми граємо Ультрахардкор, другий сезон, український ультрахардкор. Мене звати Діма.
А мене Аня.
Да, і ми спробуємо всіх перемогти, зайняти перше місце.
Ми переможемо. <laughs> Так, дерева. Щас, дерева, дерева, дерева.
Так. Пальми не рубай, тільки такі дерева, звичайні.
Ага. Ой, я знайшла дерева. Зараз. Все.
Десь неподалік, неподалік одне від одного. Так,
Ну, я тебе бачу щось зараз. Ти мені, якщо що, кажи, бо бачиш, <laughs> контролюю, щоб я те робила.
Добре. У мене чомусь їжа дуже бігом кінчається.
Да. Ну, у мене ще все нормально поки що.
Добре. Зараз підемо десь туди, в ту сторону.
Так, дерева, дерева.
Їсти. Так. Ростки потрібно забрати, нам пригодяться.
Угу. Так, в мене вже 9 дерев.
Я бачу корів. Давай я зараз зроблю верстак, зроблю нам інструменти.
Ага, я теж бачу.
І, ну, щоб не рукою, а мечем.
Угу. А ти вже камінь здобув? Чи дерев'яний? А, дерев'яний?
Дерев'яним.
Так.
Кірку щас.
Я піду ще дерева, дерева.
Так, і збирай яблука, а я поки що нам м'ясо.
Та я поки що яблук не бачу.
Пальми не рубай, я ж тобі казав.
А, це паль... Блін. А що я рубала до цього?
Пальми просто не потрібні, бо з них яблука не падають. Так, тут тільки одна корова. Корова, стій.
Ти де? Ти де?
М'ясо. Так.
Ще згубився, так, я тебе почую. Це пальма, я так зрозуміла.
Угу.
А.
І дивись там разом, чи не де яблука не падали.
Це не пальма, так я зрозуміла, так? Чи пальма?
Не знаю. Ну дивись там. Там видно по текстурі дерева.
А. Та бачу. Хочу пройти. Блін.
Так, корова за стеклом. Ну, ладно, не будемо її трогати. Чи достанемо.
Угу. Так, куди підемо?
Потрібно спочатку забрати ті яблука, які в нас там випали, можливо.
А ми
Назад трошки.
зараз подивлюсь.
А я поки що щось пошукаю.
Тут ці ліани, вони... О, ні, блін. Так, поки що нічого не бачу. Яблук не бачу. Дуже важко тут знайти щось, бо навколо листя.
Ну, шукай, можливо, впали. І я бачу, де, в принципі, ми будемо жити. Уже таке щось знайшов. Приблизно. Тут і шахта така маленька є.
Так, я зараз повз склад піду, ти мені скажеш, що ти де?
Трошки там наліво вийде, там є така галявина невеличка.
Галявина зараз. Так важко.
Болотний біом, здається.
Без мінімапи дуже важко. Мені вліво, вліво. О, ну я щось бачу, тут закінчується в мене. О, я бачу вівцю.
Зараз я
Дві вівці. Ти бачиш ці вівці?
Ну, я під землею зараз. Подивись.
Під землею?
Ну, так, збоку чую.
О, я печеру побачила, до речі. Блін, головне не впасти.
Та-да, там є. Йди туди.
Зараз почекай, бо тут такий спуск.
Я набрав каміння, зараз зроблю нам цей.
Ой, печеру я бачу, вже піді мною печера є.
Інструменти. Почекай, нікуди не йде без мене.
Ні, без тебе не йду, я просто хочу тебе знайти.
Та я тут.
О, все, я на галявину вийшла.
Я зверху. Ти де? Я тебе не бачу. Тут два дерева росте.
Ось.
А, от.
Я, бачиш?
Тут я. Можеш тростник взяти.
Давай, тросника трішки.
Забрати, а я поки що зроблю нам інструменти всі, які потрібно.
Окей. Так, я тросник весь зібрала. Щас у нас поки що їжі немає. На жаль, з вівці нічого не випадає. Так, знову у мене мишка.
Так, підбирай кирку.
Зараз. Кирка, кирка, кирка. Тут. Підібрала. О, блін, я вже голодна.
Лопату. Зараз будемо. У мене є 5 м'яса. Зараз зробимо.
У мене вже трьох немає.
Киру.
Так, я поки що дерева. Тут дерева побачила.
Угу. Рубай. І посади нові бажано.
М?
Нові дерева бажано посадити.
Ага.
Щоб ще.
Блін, я до цього пальми рубала, я тільки що зрозуміла. <laughs> Текстур. Sorry. Просто там одні пальми я побачила, я там просто дерев не бачила. Так, нові садити. Посадила.
Так, ти.
Я тут поза тебе.
Я тобі речі кину.
Блін.
Так.
Там яблуко ще не падає поза мене. А, хто там в скайпі пише? Жах.
А, виключи скайп.
Ні, в мене, ну, я невидима. Просто в тому чаті хтось пише.
Так, не безпокоїть поставлю. Все.
Точно. Зараз.
Скайп, скайп, скайп. Усе. Круто.
Так, зараз подумаємо, де ми будемо влаштовувати свою хатку. Я ще тут дерева порубаю. Так, я вже вугілля бачу. Зараз накопаю вугілля і пожаримо їсти.
О, я яблуко бачу, дивись. Ось там ось, біля листя, знаєш, воно не впало.
Зрубай листя.
Все, в мене є одне яблуко.
Добре, зараз я тут ще дерева зрубав, почекаємо, поки не впадуть також.
Та я просто дивлюсь, куди ти бігаєш, щоб не згубитися.
Та не згубимось, думаю. Головне, щоб нас ніхто не з'їв. Так, а це що таке було тільки що?
Що там?
З освітленням щось було. Ну, нічого.
Яблуко не бачу.
Ти граєш на повний екран?
Ну так, на повний.
На F11?
А, ну, ні, я там пуск бачу, все таке.
А F11 нажми, попробуй. Так краще.
Зараз. Знаєш, мене, ну так, нормально. Просто мені там зручно було. Мені що зробити? Шукати?
Та ні. В принципі, яблука там добувай, поки що.
Та яблуко не бачу, просто дерева дуже далеко. Зараз я трішки відійду. Блін, я вже голодна.
Так, Поки що нам факел зроблю і всяке таке. Це потрібно, бо вже сонце сідає. Дивись, що я думаю, можна десь поселитися. Десь ось тут. Навіть не знаю де. Десь вгорі. Я хочу зробити вхід вгорі, щоб нас не знайшли.
Можна. Я також думала про це. Блін, тут одні вівці. О, я гарбуз бачу, а хоча він не їстівний.
Так, ти так близько. Ні, гарбуз можеш взяти. Він
Можеш? Ну, я один візьму.
Дерева так близько не сади, бо вони правильно ростуть.
Зараз.
Так, я вже голодний. Надо поїсти.
Я гниле м'ясо знайшла, чесно. Не знаю, що. Блін. Я дуже голодна. Ну, не дуже, в мене ще 4 залишилось.
У мене 3. Я вже жару м'ясо.
Ну, гниле м'ясо я поки що не буду викидати. Так, потрібно.
Я зараз бігаю, можливо, ще щось знайду, поки сонце до кінця не сіло. А ти поки.
А нам куди? Йти?
Ну ми. Ні, ми тут залишимося десь тут.
Переночуємо поки що, так?
Так. Та і навіть хатку можна вже робити, починати, я думаю. Зараз я подивлюсь, так, тут вівці. О, корови ще. Чудово.
Давай. Ой, тут же сонечко сідає.
Та я бачу, зараз буду повертатися назад.
Повертайся. Я поки що не буду далеко. Давай, там ще одна корова. Так, що зробити? А, я в паніці. Я не знаю, що робити. Листя позначу. А.
Да, листя позрубай.
Так, здається.
Так, ще дерева знайшов.
Так, я бачу вовків, якщо що, будемо приручати.
Угу. Ну, в мене кісток поки що ще немає.
Ого.
Що?
Гучі 3 хп втратив.
Жах. Мені вже лячно. <laughs> Це де?
Це взагалі страшно. Це, напевно, десь скелет.
Так, давай, давай ховатись. Хоча
Все, одна корова, я вертаюсь.
А у нас, я не знаю, пісок ще потрібно, чи не потрібен, чи потрібен. Ой-ой-ой, я десь тут. Я біля води сховаюсь.
Та не ховайся, я вже йду. Завжди.
Вівці, вівці, вівці. А ця скляна. Туди. О, все.
Так, я йду. Давай десь.
В тебе щось ну, вже засмажилось.
Да-да, потрібно забрати. Так, уже монстри появляються, давай.
Давай, бистріше, бистріше.
Давай.
Куди?
Дивись обережно, тільки мене не вдарь, а я тебе. Дивись, давай. Ось тут можна, я думаю. Ось так і ось такий прохід.
Да.
Не копай там, не копай.
Ну, я випадково. Щас. Давай, куди йде? Давай я за тобою просто.
Просто прямо, прямо.
Прямо біля тебе?
Да-да. Ні, не потрібно.
Блін.
Один прохід буде.
Да, все, бачиш, я вже. Блін.
Щоб нас не попалило. Так, уже скелет, заходь всередину. Я буду замуровувати.
Давай, замуровуй. Все.
Так, в мене є факелочок.
Давай я тут сюди піду. У мене 4 цих. Ага, я бачу. Бачиш, краще біля мене не знаходься, бо я трішки.
Дивись обережно, щоб я тебе не вдарив, ти мене. Чекай, я зараз ще чуть-чуть прокопаю і зробимо тут таку маленьку будівлю.
Угу.
Хатку. Будемо тут жити.
Я їсти хочу. Ну, хоча не дуже. Зараз дві залишуся і скажу, що я їсти хочу.
Візьми.
Блін, блін, блін. Це мишка.
Можеш їсти.
Угу. Все, поки що вистачить. Я так зроблю.
Так.
Ага, нормально. Блін, я так хвилююсь, щоб тебе не вдарити, чесно слово.
Ну, будь обережно.
Просто в мене ти бачив. Сам по собі починає. Нічого, зараз принесуть батарейки. <laughs> Так, що мені робити? Я тут буду.
Зараз поставимо верстаки, сундучок, пічки зробимо.
Угу.
І, в принципі, будемо шахту, да, шукати.
Вниз копати.
Там дві шахти є, думаю, ми на них вийдемо. Так, я візьму звук побільше.
Ну, справа від нас є точно шахта, ти бачив, там з вугіллям і водою.
Да-да.
Так що нормально.
Угу. І зліва є.
Так, я зліва бачила.
Так, я поставлю верстак.
Став. І що? Блін, я не знаю, що робити. Так, в мене є 21 дерево, 6 земельок. <laughs> І яблучко. Яблучко сховаю поки що.
Одне яблучко чи два?
Одне. Одне знайшла. Більше не випало. Так, що робити? Ти мені кажеш, що робити? Контролюй мене.
Ще нічого. Зараз будемо рити шахту шукати.
Я поки що тут просто буду
А я поки що поставлю м'ясо смажитись. Так.
смажитись. Так. Ой, я чую справа зомбі. Справа від нас зомбі.
Завжди чому я не чую.
Ти нічого постав, ну, голосніше, я ж сказала, що у мене проблеми також були зі звуком. Чи зверху? Зверху, напевно.
А, так, я чую.
Чуєш? Блін, десь пару.
Завжди. Обережно. От ще замуруємо. Зараз будемо десь сюди йти. Копати десь в цю сторону.
Давай, ти мені, щоб я тебе просто. Ну, у мене тут можемо зробити скриньку потім. У мене тут є різні кавунчики, котрі мені не потрібні взагалі.
Так. Щось тут якась земля. Це що таке взагалі? Щось непонятно.
Земля?
А. Ой-ой-ой.
Ой-ой, ховайся.
Так, я, звісно, круто.
Ще
Мінус 3.
Мінус 3. Це хто потрапив?
За один удар. Та це я. А, це скелет.
Це скелет, там ти бачив. Давай я поки що замурую. Там вихід.
Да, туди не підемо.
Ти бачив, там вихід. Там просто вихід на зовну.
Значить, риємо в іншу сторону.
Давай. Я потрібно де якось вниз чи що? Давай я покопаю, напевно. А, думаю, в чому справа? Чого не копаю?
Чуть вліво потрібно.
Чуть ліво? Ага. Так. Ти мені давав факели зараз. Факел. Поки що нічого не знайшла. Ти там робиш?
Давай я в цю сторону попробую шукати.
Спробуй. Зараз я тут факел поставлю. Не люблю, коли там. А, ці зомбі. Зато почуємо, коли світанок буде. Ти в котру сторону? Ага, я бачу тебе. Ти-ти-ти-тим. Ти-ти-тим.
Так, я чую знову зомбі.
Та я чую. Їм потрібно якісь ідеї.
По лівій стороні десь біля тебе, дивись там обережно.
Ой-ой-ой, я бачу, в мене якийсь прохід, я не знаю, що це.
Так, все. Почекай.
Ти бачив тут якийсь прохід, я не знаю. Ти подивись.
Зараз розберемо.
Там кругляки. Я випадково хотіла поставити земельку, але поставила кругляк.
Подивишся. Там прохід, я так і не зрозуміла, то назовні, але там світло було, може лава чи... Хоча дуже навряд там лава була. Навряд чи.
Зараз подивимося.
Так, тут поруч у нас різні скелетики.
Як це так обережно копати, блін, щоб нічого не попасти ні на що.
Ти що знайшов? Ні? Мені туди копати, подивитися, що там.
Та краще не треба.
Не потрібно? Ну там печера, я так зрозуміла, була. Давай зараз через гляну. Я зараз навіть поміняю місцями, щоб близько було перекрутити. Ні, навіть зверху ось так ось зроблю. І ось так ось. Ага, тут печера. Напевно, та, що ми бачили біля нас.
Угу.
Можемо прокопати, але там, ну, зараз не дуже...
Так, я також попав на якусь печеру.
Зараз до тебе спущусь.
Я боюсь дуже виходити.
Да.
Зараз
Я захищаюсь.
Я зараз якось підкопаю це все.
А, ти біля мене, ти диви, я туди копала, ти зараз також вийдеш до мене. Ти бачиш, тут біля мене, якщо прокопати.
Так, я бачу залізо. Мені потрібно або швидко вийти.
Давай я
Я ще гучність збільшу, я щоб чув все.
з мого шляху, ну там, де я копала, ну, набагато зручніше вийти. Там же поверхня така рівненька, так?
Зараз я гляну.
Потрібно, напевно, зараз ще прокопаю один. Так, я тут нікого не бачу поки. Ну, в мене тут такий спуск нормальний.
Чекай, зараз я вийду.
Можеш вийти. Хоча... Блін, хоч не... Хоч... Rifle перезайшов. Нормально. Я пісок поставила. Бачиш, бачиш, тут в мене можна вийти нормально. Бачиш когось?
Та бачу, але чи там нікого немає?
Я ось не знаю, чесно. О, я вугілля бачу під тобою.
Так, чекай, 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 я розвідаю. Так, я бачу кріпера.
О, тут я залізо бачу. Те, що ти бачив.
Чекай, чекай, бо я бачу кріпера. Я його, напевно, замурую.
А туди подивитись? Давай, напевно,
Підемо на праву сторону, бо воно знизу.
да, направо. Так, тут знизу якісь проходи є, і тут дуже важко спуститися, тут десь три клітинки, знаєш.
Угу. Зачекай. Дай я піду вперед.
Да, я зараз, бачиш, хочу поставити. Хочу.
Я зараз поставлю.
Поставиш?
Так.
Просто не хочу впасти. Я ж казала, що я люблю впасти. <laughs>
Головне, щоб там нікого знизу не було, бо ми не встигнемо.
А назад тут нікого немає. Так, я зроблю більше прохід, чи не потрібно?
Чекай зараз.
Бо я без діла сиджу. Це не
Так. Ну, пробую йти. Так, тут ніхто не.
А позад нас ніхто не з'явиться? Давай, залізо
Сторону ні. Зараз, зараз, зараз. Так, я розвідую шахту. Поки що нікого не бачу.
Ти поки що там нікого не бачиш? Я залізо одне в мене є.
Так. Блін,
О, я ще знайшла. Два буде, три буде.
якісь факели.
Може тобі дати, в мене їх 13.
Факели?
Факели. Ну ти мені дав.
Ну, я зараз собі зроблю.
Давай я тобі дам декілька. Туди.
Зачекаємо, бо тут ще далі якийсь проход є. <clears throat> Так.
Залізо. Ой, а видобувати ресурси скали не можна, а так можна?
Скелет знову!
Скелет? Ти мене так не лякай.
Так, він знов стріляє.
Блін, DimoN, повертайся, давай я тут буду.
Я вже замурувався. Взагалі не круто.
Взагалі, ну я залізо. Сказали, ресурси не можна видобувати, але я ж, ну, ми ж в печері знайшли трішки, так?
Чері можна. Давай будемо це залізо брати все.
Давай я тобі залізо віддам, ти зробиш. І скільки в тебе там, DimoN? 4 життя. Давай я піду, напевно. Я буду. Тихо. А ну, <laughs> обережно.
Обережно.
Трішки, ще трішки. О, 20 серій, це можна зупинити, так? Ой, F5.
Ні.